Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Його. Таке вітання ми маємо в час різдвяних наших свят. І в цей час ми дякуємо Господеві за те, що Він прийшов у людському тілі, показав кожній людині те, що кожному з нас живе Бог. Ми створені на подобу і образ Божу. Ми є люди, які маємо вільну волю, маємо розум, маємо свободу діяти згідно нашого розуму. Чому стільки проблем, чому скільки війн йде у світі? Ми звертаємося до Господа і бачимо тими шляхами, якими ми йшли, що гріх людини, заздрість, ненависть одна до одної, нищать, плюндрують одні одних, землі, виноградники, поля, нищать життя людей, калічать і приводять до того, що люди стають інвалідами. Тому Бог ніколи цього не хотів. Бог створив людину досконалою, на образ і подобу Божу. Чому ця подоба втратила отой первісний зміст? І коли ми з вами проходили стежками історії різних наших героїв, які були різними в своєму житті. Вони були і праведниками, і грішниками. І було так, що одна людина грішила, і потім покаялась, стала і жила праведно, просила Бога прощення. І ми з вами в сьогоднішній день розуміємо, наскільки важливий є прихід Ісуса Христа. Він показав шлях. Перемога зла тільки любов'ю. Перемога темряви своїм світлом, свідченням своєї любові, своєю молитвою. І тому, коли ми згадуємо цей час народження Ісуса Христа, пам'ятаємо, що народження Ісуса відбулося тому дві тисячі років. І серед тих людей, які повинні були зустріти Ісуса, не знайшлося жодного, хто би пізнав ту зорю, яка світила в небі, показала шлях мудрецям. Прийшло троє мудреців. Їхня мудрість полягала в тому, що вони побачили в небі зорю, але це не була зірка звичайна чи якісь планети небесні. Це було те світло, яке линуло із Вифлеєму до неба. Це світло, яке приніс Син Божий. Світло, яке освячувало дорогу мудрецям через те, що вони були відкриті до Бога. Вони прагнули Бога, вони вірили в те, що прийде час, і це світло назнаменує прихід якоїсь незвичайної людини. Вони живуть в очікуванні того світла, і їхні батьки, їхні діди, які їм говорили про те, що прийде Цар Всесвіту. І вони прагнули побачити це світло. Їхнє життя було спрямоване для того, щоб жити з Богом. Їхнє серце було наповнене любов'ю до Бога.
Інші персонажі, прості пастушки, які пасли вівці у полі своїм чистим серцем, своєю щирою душею, відкриті до неба, які молилися, які просто були у полі і не знали про прихід Сина Божого. Вони виконували те, до чого вони були призначені. Пасти вівці, і тут раптом в небі побачили сяйво. І цей спів, симфонія неба, звіщає їм про те, що народився Спаситель у Вифлеємі. І спішіть швиденько, тому що на сіні у яслах його положили. Не знайшлося місця. Люди ті спішили всі, які приймали гостей, тому що багато приїхало в Вифлеєм, і можна було заробити гроші. І тут ще мати клопоти з вагітною жінкою, яка прийшла також здалека, але вони не можуть тільки заплатити, скільки інші, багатші, напевно, люди. Син Божий опиняється в хліві серед звірів, які не можуть його прогнати і приймають його мовчки. Ісус Христос приходить на світ, і ми в сьогоднішній день дякуємо за цей прихід Його, і ми приходимо кожен до вертепу, в кожній церкві, в храмі є зараз вертеп, в якому лежить немовля. І в цьому немовляті ми повинні побачити себе і іншу людину. Як я приймаю цей світ, як приймаю інших людей. Ісус приймає кожного з нас. Для всіх Він прийшов. Якщо ми його не приймили, люди в той час не приймили, але Господь хотів показати своїм приходом, що Він для всього людства є Спаситель. Для всього людства Він прийшов як Син Божий, як Син людський. Тому дякуємо цей день Тобі, Господи, в цей різдвяний час за те, що Ти прийшов на цей світ, за те, що Ти народився, за те, що Ти обіймаєш весь світ своїми руками. І ми маємо можливість колядувати, тобто прославляти Тебе у наших колядках, щоб Твоє ім'я лунало по всій Україні, по цілому світі. І щоб Твоє ім'я, Господи, було на устах у нас. І особливо в цей час, в час війни, щоб Твоїм іменем ми були захищені. Захищені наші воїни, захищена наша земля, і ми звертаємося до Тебе, Боже, допоможи. Ми молимося, спаси, порятуй нашу землю. Амінь. Сьогодні ми будемо читати книгу Товита. Дуже гарна, цікава історія про те, як ангел Господній буде допомагати юнакові, який, виконуючи Божу волю, волю свого батька, буде йти до людей і буде шукати засоби, середники для того, щоб допомогти вилікувати очі свого батька.
І ангел Господній буде його супроводжувати. Він навіть не буде знати про це, що це післанець Божий. І як в сьогоднішній день, різдвяний час, ми згадуємо про ангела, який також об'являвся Йосифові Обручникові, коли повинен був народитися Син Божий. Коли він народився і треба було втікати в Єгипет, і коли треба було виходити з Єгипту, ангел Господній постійно веде Йосифа і Пресвяту Богородицю. Чому? Тому що вони відкриті на голос неба, тому що вони в постійній молитві перебувають, тому що вони знають, що Боже дитя, яке приходить на цей світ, воно постійно також і супроводжується ангелами небесними. І кожен з нас має ангела, хоронителя нашого. Це і дуже важливо. Але ще важливіше те, щоб відчути, як ангел веде нас в нашому житті. І тому дуже захоплююча історія. І починається книга Товита. Я, Товит, ходив дорогами правди і справедливості всі дні мого життя і чинив багато милостині моїм братам і народові, що були забрані разом зі мною у полон в країну Асирійську, в Ніневію. Коли я був в моєму краю, на землі ізраїльській, я був тоді молодим хлопцем, усе коліно Нафталі мого предка відступило від дому Давида і від Єрусалиму, міста, вибраного колінами Ізраїля, щоб усі коліна приносили там жертви. Там був збудований і посвячений храм, житло Всевишньому на всі роди повіки. І всі мої брати, і дім Нафталі мого предка, усі приносили жертви бичкові, що Єровоам, ізраїльський цар, завів був у Дані, крізь на горах по Галилейській. Отже, це був тяжкий гріх, тому що коліно Нафталі, до якого належав Товит, одне із дванадцяти колін, воно відпало від віри в правдивого Бога. Зробили собі золотого тельця. Тобто це теля, воно походило своїм корінням ще із стародавнього Єгипту. У Єгипті єгиптяни поклонялися бичкові на ім'я Апіс. І оце вірування забрали ізраїльтяни з собою. І коли вони зневірилися в живому, правдивому Богові, вони собі робили оцього тельця золотого. Ще за часів Мойсея. Мойсей, коли зійшов з гори, на якій утримував заповіді Божі, ізраїльтяни тішились, веселились і поклонялися оцьому теляті. Це гріх страшний, поклоніння ідолові. Єдиний я ходив часто в Єрусалим на свята, як то було приписано для всього Ізраїля вічним наказом. Ходив ото я в Єрусалим поспішно, з первоплодами та з десятинами від скоту і з первородженням від овець.
І давав все це священикам, потомкам Аарона, на жертовник плодів, левітам, що тоді були при службі у Єрусалимі, десятину хліба, вина, олії, гранатових яблук, смоков та інших плодів деревесних. А другу десятину я шість років рік за роком відкладав грішми і ходив щороку в Єрусалим, і там їх витрачав. Нарешті третю десятину я роздавав сиротам, удовицям та тим прибулим, що до Ізраїля пристали. Я приносив їм і давав щотретього року їм, і ми їх споживали згідно з наказом, виданим про них у Мойсеєм законі, та згідно з наказами, що про них повідомили Девора, мати Ананієла, нашого батька, бо батько мій помер, залишивши мене сиротою. Ставши дорослим, узяв я собі жінку Анну з нашого роду і мав від неї сина Товію. Коли забрали мене в полон до Ніневії, усі брати мої і ті, що були мого роду, їли поганські страви. Та я берігся їсти їх, бо всією душею мав я на думці Бога. Всевишній зіслав мені ласку і прихильність Салманасара, і я був купцем для нього. Я ходив у Мідію і склав у Гаваела, сина Гаврі, мідійських рах, десять талантів срібла відклав. Коли ж помер Салманасар, на місце його став царем Санхериб, син його. Дороги до Мідії стали непевними, і я не міг більше туди ходити. За днів Салманасара я робив багато милостині братам зі свого роду. Хліб мій давав я голодним, одежу мою нагим, а коли бачив когось з мого народу померлого, покинутого за мурами Ніневії, то я ховав його. Ховав я також тих, що їх убив Санхериб, коли, втікаючи, відступив з Юдеї під час суду, що вчинив над ним цар неба за богохульства, яких він допустився. А вбив він у своєму гніві багато синів ізраїльських, тіла їх я викрадав і ховав. Санхериб шукав їх, але не знаходив. Отже, дуже важливо, наскільки е, це милосердя, Товита, воно є велике. Він дає бідним, убогим, відвідує постійно храм, дотримується Мойсеєвого закону. Будучи в далекій чужині, він не забуває про свого Бога. Він дотримується всіх приписів Мойсеєвого закону. І навіть незважаючи на смертельну небезпеку, він хоронить своїх одноплемінників. Їх викидали за межі міста і не дозволяли хоронити. Але Товит брав потай, збирав ці тіла і хоронив.
Оце також була дуже важлива його місія. За це його і хотіли вбити, знищити. Тоді хтось із Ніневії пішов до царя і доніс на мене, що я ховав їх, і я мусив сховатися. Коли ж я довідався, що цар знає про мене і шукає, щоби мене вбити, злякався я і утік. Усе моє майно було розграбоване, усе пішло до царської скарбниці, і не лишилося нічого в мене, крім моєї жінки Анни та сина Товії. Та не пройшло й п'ятдесят день, як обидва його сини забили його, царя свого, утекли в гори Араратські, і замість нього став царем його син Сахердон, що настановив Ахіахара, сина мого брата Анаела, над усіма розрахунками в своєму царстві. Так що він мав у своїй владі всю управу. Тоді Аліяхар заступився за мене, я повернувся у Ніневію. Бо Аліяхар був уже за Санхериба, асирійського царя, головним чашником і над печаттю, і управителем, і головним розрахунковим. Сахердон настановив його другим по собі. Був же він з моєї родини і доводився мені братаничем. За царя Сахердона повернувся я додому, і мені повернуто мою жінку Анну і сина Товію. На наше свято П'ятидесятницю, тобто свято Семи Седмиць, ми приготували гарний обід, і я сів обідати. І коли був приготовлений для мене стіл, повний всіляких страв, мовив я до мого сина Товії: піди, моя дитино, як звичайно знайдеш когось бідного з наших братів-невільників у Ніневії, що пам'ятає на Господа з усього серця, приведи його сюди, щоб їв разом зі мною. Глядиш, я тебе чекаю, поки не повернешся, дитино. І вийшов Товія шукати якого-небудь бідного з наших братів, і, повернувшись, мовив: тату, а я до нього, що таке дитино? Він же каже: тату, он там один із нашого народу лежить забитий, його кинули на тому самому майдані, де задушили. Схопився я на рівні ноги, залишив обід і перед тим, як почати їсти, забрав його з майдану і поклав у хатинці, щоби поховати його, як зайде сонце. Потім, повернувшися, обмився до краю, сумний почав обідати. Я пригадав собі слово пророка, яке сказав Амос про Бетел: обернуться у смуток ваші свята, і усі ваші веселощі в ридання. І я плакав. А як зайшло сонце, пішов, викопав яму і поховав його. Сусіди мої глузували і говорили: він так і не боїться. Все бо шукали його, щоб вбити за те, та він утік і ось знову ховає мертвих. Тієї самої ночі, обмившись, увійшов я на своє обійстя і ліг коло надвірного муру. Обличчя ж моє було відкрите через спеку.
Не знав я, що зверху наді мною були горобці на мурі, їхнє лайно ще тепле впало на мої очі і навело більма. Ходив я до лікарів, щоби вилікуватися, та щоби більше вони намащували мені очі мазю, то більше мої очі сліпли на ті більма, аж поки зовсім не осліпли. Отак не здужав я на очі чотири роки. Усі мої брати побивалися навколо мене, а Ахіатар утримував мене два роки, поки він не пішов до Еліямиди. Того часу моя жінка Анна робила всякі жіночі роботи, посилала їх панам, що їй за те платню давали. Сьомого дістра вона відтяла скінчену тканину і відіслала панам, які виплатили їй усю платню, та ще й додали поверх неї козенятку. І от коли прийшла додому, почало те козенятко блеяти. Покликав я її і спитав, звідки це козенятко? Чи воно, бува, не крадене? Віддай його назад панам, бо ми не маємо права їсти крадене. А вона до мене: та ж мені його дали поверх платні. Але я не йняв її віри, наказав віддати його панам. Мені соромно було за те перед нею. Тоді вона мені сказала: і де вони у ті твої милостині, де вчинки твої праведності? Адже знати, що це вони довели тебе до цього. Отже, жінка навіть не вірить у це милосердя Товити. Вона каже, де твої вчинки? Чому Бог забув про тебе? Ти осліп. І вона мусить працювати тяжко для того, щоб догоджати панам своєю ручною роботою. І отже, у такій ситуації опинився Товита, який ніколи не робив зла, не хотів ніколи взяти щось інше. Тому часто густо ми даємо питання: Господи, чому? Чому якісь трагедії стоять? Чому ми нікому не причинили зла і на нашу землю нападають вороги? Чому стільки біди і горя є в родинах, і ми відповіді не знайдемо? Для нас є важливо звернутися до Бога. Боже, Ти дав і Ти взяв. Хай буде Твоє благословенне ім'я. Боже, було добре, дякуємо Тобі, коли зло нападає на нас, також дякуємо Тобі. Коли було темрява, ми дякуємо Тобі за те, що світло прийде, і воно буде з кожним разом більше і більше освітлювати нашу землю. Ми дякуємо Тобі, Господь. Молитва Товита. І в моїй душі зродився глибокий смуток. І я, зітхнувши, заплакав, і, стогнавши, почав молитися. Ти справедливий, Господи, і усі твої діла справедливі, усі твої путі милость і правда, ти суддя світу. Отож і нині, Господи, згадай мене і спогляй на мене, не карай мене за мої гріхи та за провини, ані за ті, що ними мої предки перед тобою сугрішили, не слухавши твоїх наказів. Ти видав нас на грабування у неволю та на смерть, на притчу і на глум, на ганьбу всім народам, серед яких ти нас розсіяв. І нині численні твої суди Правдиві, коли караєш мене за гріхи моїх предків, бо твоїх заповідей ми не чинили, і по правді перед тобою не ходили. Отож нині роби зі мною, як тобі завгодно, вели забрати мою душу, щоб я із поверхні землі зникнув і став землею знову через те, що ліпше мені вмерти, ніж жити. Наслухався я вже дорікань, брехливих, і печаль велика мене огорнула. Вели, Господи, щоб я звільнився від цієї нужди. Звільни мене на місце вічного спочинку. І не відвертай, Господи, свого обличчя від мене, бо ліпше мені вмерти, ніж дивитися на ті великі злидні життя мого, та й не чути отих образ. Але у своїм горі найважливіше, що Товит звертається до Господа. Він жити не хоче, тому що його ніхто не розуміє. Сусіди насміхаються, дружина каже, де твоя праведність? Як далі йому жити? Тим більше незрячому. І в наступні рази ми будемо знову бачити цю історію, захоплюючи, як Бог буде благословляти цю родину. Через те, що Товит не зневірився в Богові. Не сказав, де той Бог, я не вірю, але сказав, Боже, ти є. Тому, Господи, ми віримо в Тебе. І в це лихоліття, яке зараз на нашій святій українській землі, ми віддаємо себе Тобі, Господи. Нехай новонароджений Ісус, якого ми бачимо у яслях, благословить кожного з нас, витре сльози тим, які плачуть, підніме тих, які зараз прикуті до ліжка, чи вони в важких недугах, чи поранені, чи хто у в'язниці, чи хто зараз десь перебуває у катівнях московських. Хто б де не був, Боже, нехай Твоє світло прийде до них, благослови їх. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Його!